Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Є підписники, які дуже хочуть дізнатися, коли ж можна уже в серпні посадити озимий часник та озиму цибулю. Це жителі північних регіонів, і тому ми підготували такий гороскоп. Будь ласка, можливо, вам теж буде корисна, корисна ця інформація. За київським часом ми зробили розрахунки. Перший такий період дуже гарний – це телець, спадаючий місяць, і третя фаза – супер. двадцять четвертого серпня починається з шостої години ранку до кінця доби та двадцять п'ятого серпня всі двадцять чотири години. І це знак Лев, спадаючий місяць, четверта фаза. Дуже багато хто із наших підписників теж використовували в минулі роки, саме восени та на початку зими, цей знак і отримали гарний результат. Отож можна, якщо необхідність є в цьому, ще тридцять першого серпня використати для того, щоб всі двадцять чотири години із них вибрати найкращий час, який вам підходить, для того, щоб посадити озимі цибулю та озимий часник. Давайте я вам показую весь гороскоп. Можливо, він принесе вам користь. Хай, хай буде все це корисне для вас. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.